Так, всім привіт. Дивіться, що маю на продаж. Ключики розсортував, поки що є. Ну, таке, думаю, комплекти якось зберу, якось продамо щось. Потім ось така приблуда попалася. Робоча, скоріш за все. Це перехідник 220 вольт на 36 вольт. Не знаю, для чого воно зроблено таке. Но зроблено. Крупорушка є. Привіт, привіт. Ось така. Лапи, щоб лазить по стовбах, правда, одна ліва, одна права, одна по дереву, друга по бетонних стовбах. Ну, може, комусь треба. Фуганок з ножами, треба поміняти подшипнички. Маємо якорь 10 кг, 9,6 кг можемо продати. Лишилися такі тісочки. Ну, може, комусь щось треба. Там чи винт, чи оця частина. Ця частина, понятно, що вже в смітник. Ну, таке, може, треба.
Оля, а кинешь мелочи по
Так, м'ясорубка. Отакі ключики. Що воно? Чи на ступиці, чи куди воно. Фреза лишилася. Гарна, блищить. Одненька, правда. Одну дядько забрав, каже, ця велика для його станка. Ну, хай лежить. Потім молоточки, може, теж комусь цікаво. Бемочки там, всякі плоскогубці. Ось індикатор можу продати. Напільнички. Ну, може, хтось що побачить. Потім кабанчик. В общем, із чого я його трошки розкрутив, почистив. Получається, стан шестеренок вообще бомба. Таке, як він ремонтувався. А подшипнички желательно поменять, конечно. Хоча вже крутяться нормально. Його трошки підхватило, видимо. Ну, розробив, почистив, працює. Потім отака штучка, тісочки. Це дядько питав, питав і щось десь пропав. І отака штучка є. Не знаю, що це. Чи для тальки якоїсь підвішувати, чи що. Дивіться, є ось колеса такі. УССР, блін. Чотири штучки є, там вони на підшипниках, підшипники добрі. З цими зоськами віддам. Ой, гаєчка відкрутилась. Ладно, потім закручу. Їх чотири штуки є. Стан колес добрий. Може, на тачаночку комусь. Потім ось ще така колісниця є. Може, хтось щось придумає. Шківочки. Ось такий здоровенний знайшов. Не знаю, мабуть, 30-й діаметр. І маленькі там всякі, ці взагалі під болти воно зроблено. Такий шківочок. Такий.
Може, комусь буде цікаво. І здоровий теж. Тут конусна посадка. Топорчики. Є цілі, є, звісно, надломані, надколоті. Ну, може, комусь щось треба. Так, потім щось цікавого, ось такий ящик знайшов. Не знаю, тут схема якась. Якийсь воєнний, мабуть, а може, і не воєнний. В общем, ящик хороший, такий хороший з ногою. Ага. Якби стан у нього не дуже ржавий він, не гнилий. Ці всі працюють, як вони, закривашки. Тільки єдине, нема ручки, щоб носити. Ну, я думаю, такі ящики і не носять. Це десь в трактора кинув або в машину і повіз. Так, ще що хотів показати, цепочки є для песиків, для здорових песиків. І є гідроциліндр телескопічний на 3 штока, МАЗ самосвал. Який МАЗ, фіг його знає по нумерації. Стан його хороший, ніде не бите, не затерте. Може, комусь на прицеп таке треба. В общем, якщо що, номер телефону буде в коментарях. Дзвоніть, пишіть.